Валютні кредити – ярмо для народу. Майже три десятки іванофранківців знову пікетували обласне відділення Нацбанку. Кажуть, з початку їхніх перших акцій на початку року майже нічого не змінилося. Позичальники, які брали кредити в іноземній валюті, і надалі знаходяться у скрутному становищі. Курс долара виріс ще більше. Комерційні банки на поступки не йдуть. Колекторські компанії телефонують з погрозами і вимагають повернути борг. Відтак ситуацію люди називають безвихідною. Пікетувальники просять владу врегулювати гривню, а також посприяти тому, аби вони сплачували кредитні зобов'язання за старим курсом.
Ми вимагаємо скасування всіх пені, штрафів, які були нараховано фактично тільки через те, що держава не втрутилася в ситуацію. Ми вимагаємо скасувати таке явище, як колектори, тому що доказано юристами, що ці установи, вони фактично діють на <clears throat> межі законності і вони виконують функцію для того, щоб відбирати майно.
Івано-франківці переконані, що саме Нацбанк може вплинути на вирішення цієї проблеми. Головне, аби на місце його очільника прийшла достойна людина, обрана на конкурсній основі. Попри це, позичальники вимагають НБУ ввести санкції проти російських банків, які й досі працюють на території України.
Зарплата, коли ми брали кредит, у нас була 1000 доларів, це було 4-5 тисяч гривень. Через пару років, через 2 роки вона стала 500 доларів, а зараз зарплата така сама, але у валюті вона становить 300 доларів, а кредит мені особисто треба платити 400 доларів. А за що я маю їсти?
Основна наша вимога – це мораторій на іпотеку, на заставне майно, тобто житло. Ну, ви розумієте, що таке зараз забрати останнє в людини – це її житло, де проживає сім'я, діти, і тим більше діти, які не досягли повноліття.
З керівництва обласної філії Нацбанку до мітингувальників ніхто не вийшов, окрім працівників по роботі з громадськістю. Між тим, якщо ситуація не зміниться, позичальники обіцяють прийти під стіни відділення НБУ ще не один раз.